В очікуванні благої звістки із трагічною Страсною п'ятницею віряни наближаються до святкування Великодня, а разом з тим і розговіння. До цього дня готувалися упродовж довгих 7 тижнів, і не лише тілом, але й душею. Священнослужителі кажуть, що правильно вийти із суворого посту, варто осмислити, для чого він взагалі був потрібний.
Пасха – це не тільки, знаєте, що столи, ми йдемо в гості один до одного, вітаємо, їмо і п'ємо. Це ні. Але це є радість. Ми спогадуємо своїх померлих рідних, батьків, йдемо на цвинтари. Ми також відвідуємо родину і знак того, щоб цим пасхальним яйцем, яким ділиться, це є властива радість. Ось тому увійдіть усі в радість Господнього дня. Перші і останні прийміть однакову нагороду. Багаті і бідні веселіться разом. Витривалі і недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова. Розкошуйте всі.
Та поки люди готуються до святкових богослужінь та смачної трапези, гастроентерологи до напливу пацієнтів. Мовляв, після суворого посту традиційно збільшується кількість хворих із переїданням. Жирне, солене, перчене та ще й у великій кількості такого навантаження часом не витримує навіть цілком здоровий шлунок. Тож лікарі радять не перетворювати світлу Пасху у свято живота.
Якщо їсти маленькими порціями, якщо не переїдатися, то ви попробували всього потрошки свяченого і робимо перерив 1-2 години. Обов'язково перед прийомами алкоголю і їжі робити перекуси. Перекуси – це пару ложечок, пару долючок лимона чи узвару. Лимон допомагає переварювати їжу і стимулює секрецію шлункового соку.
Ще одна спокуса будь-якого свята – алкоголь. І з ним медики теж закликають бути обережними, особливо після 40-денного посту. Натомість радять після кожного застілля робити фізичні перерви і все ж таки не забувати про духовну основу Великодня.